Фарманова Альона Олександрівна, молодший сержант, тимчасово виконуюча обов'язки старшої операційної сестри передового хірургічного відділення Національного військово-медичного клінічного центру «Головний військовий клінічний госпіталь» міста Києва. Після закінчення 9 класу вступила до Олександрійського медичного училища. Ще будучи студенткою, почала чергувати у відділенні реанімації міської лікарні номер 1, адже прагнула навчитися більше і швидше за інших. Прагнула долучитися до війська ще під час навчання у 2014-2015 роках, однак отримувала відмову від мобілізації. Щороку дівчина зверталася до військкомату із проханням про зарахування, але чула відмови через вік і стать. 1 червня 2018 року підписала контракт зі Збройними силами України і прибула до міста Часів Яр. Вже за кілька годин після початку повномасштабного вторгнення Альона була у складі лікарсько-сестринської бригади 72-ї ОМБР, яка здійснювала стабілізацію та евакуацію поранених під час оборони Києва. Наприкінці 2022 року виїхала у складі передового хірургічного відділення до міста Барвінкове Харківської області, де надавала допомогу пораненим зі стабілізаційних пунктів Дружківки, Олександрівки, Краматорська та Слов'янська. За час служби Альона нагороджена нагрудними знаками ветеран війни, учасник бойових дій, учасник АТО, за зразкову службу, Золотий хрест, за взірцевість у військовій службі третього ступеню, а також відзначена медаллю за військову службу Україні. Наразі Альона займається координацією евакуації у Сумській обласній лікарні, опікується логістикою, забезпеченням розхідниками і медикаментами, бере участь у стабілізаційних заходах і хірургічних втручаннях. У 2025-му Альона підписала згоду на посмертне донорство органів, бажаючи допомогти людям та подарувати шанс на нове та щасливе життя.
Альона Олександровна Фарманова на даний час виконує не тільки функції старшої медичної сестри, але й є координатором в Сумській обласній клінічній лікарні, відповідає за евакуацію поранених, травмованих і хворих військовослужбовців Сил оборони України. Також вона проявляє розумну ініціативу і є дуже комунікабельною людиною, що допомагає виконувати поставлені завдання.
Вона дуже зібрана, емпатична по відношенню до пацієнтів. Не дивлячись на те, що вона не має вищої медичної освіти, вона чудово розуміє специфіку кожного напрямку роботи, інтенсивної терапії, торакальну хірургію. Тобто людина, яка є надзвичайно, має дуже широке коло медичних знань, які значно перевищують той рівень компетенції, який надає середня медична освіта.
Молодший сержант Фарманова Альона Олександрівна зарекомендувала себе як зразковий військовослужбовець Збройних сил
України.